Я гадаю, не в одної в мене було так, що я там щось загубила і потім не знаходила. Ось одного разу я мала брілок сумку і туди поклала двадцять гривень і причепила на шорти. І коли я вийшла гуляти, прогуляла я десь дванадцять хвилин і зрозуміла, що мого брілка з двадцяткою немає. І побачила, що лямка, на яку я вішала брілок, порвана. Я повернулась і почала шукати свій брілок з двадцяткою. І я його не знайшла. В селі мій дім збудований так, що якщо вийти через задній двір на город і перейти з брамою, то можна зайти у сад сусідів. То коли я була у селі, мені мама сказала нарвати ягід. Оскільки у селі я буваю не часто, то я і не звертаю уваги на план. Я вийшла на город і побачила браму, а за нею сад. Я пішла туди і почала наводити лад. Сусідів не було вдома, мене ніхто не вигнав. Я дуже сильно поцарапалась до куща і упала із драбини. Я пішла до магазину. Коли я поверталась, я побачила сад. Мене вела цікавість, а не розум. Я пішла туди і звідтам побачила свій дім. Я зрозуміла, що прибрала не той сад. Коли ми з батьками були на морі, ми плавали на катамарані. Мені хтось написав повідомлення. Я взяла телефон, щоб відповісти, і чехол вислизнув прямо у мене із телефону. Я кинулась за ним у воду. Добре, що він не був дуже глибоко, і я могла його рукою лише дістати. Коли я засунула руку під воду, мене щось не начебто дуже-дуже сильно і боляче укусило із-під катамарану. Коли я дістала руку, я зрозуміла, що дістала чехол, а не телефон. Мені рятувальники залікували руку, а батьки сказали: "Доню, ну будь обережнішою". І я вам, друзі, кажу, будьте обережними в таких ситуаціях, щоб не було так, як зі мною.